На більшій частині території України завтра, 5 листопада, очікуються дощі. Синоптики оголосили перший рівень небезпеки, а у одній області навіть третій рівень небезпеки. Так, у неділю, 5 листопада, через значні дощі та шквалистий вітер до 15-25 метрів в секунду майже по всій країні оголошено штормове попередження, перший рівень небезпеки. А в Одеській області вітер сягатиме до 30 метрів в секунду. Там оголошено третій рівень небезпеки – червоний. Негода обійде лише Луганську та Донецьку області. Суха погода в цей день очікується у Черкаській, Вінницькій, Кіровоградській, Миколаївській, Одеській та Херсонській областях, але там буде штормовий вітер, тому будьте обережні. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у неділю, 5 листопада, то прохолодніше всього буде на заході країни від плюс 12 до плюс 14 градусів в день, на решті території від плюс 14 до плюс 17 градусів. І лише на півдні буде тепліше всього, до плюс 20 градусів тепла. На більшій частині території України погода на початку тижня також буде теплою. При цьому в понеділок сухо буде лише у Полтавській, Кіровоградській, Вінницькій, Черкаській, Миколаївській та Одеській областях. В решті областей очікуються невеликі дощі. На Закарпатті та Волині, у Львівській та Рівненській областях термометри покажуть плюс 11, плюс 13, у центрі та на південному сході плюс 17, плюс 19, на півдні плюс 19, плюс 21, в решті регіонах плюс 14, плюс 17. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!